Я вітаю вас, друзі, на каналі Дурдом Інфо. Сьогодні ми маємо 8 грудня 2024 року. Сьогодні у нас такий Міжнародний день благодійності. Якось так чередуються свята в грудні одне за другим, но разом з тим. Сьогодні у нас неділя, і я хочу з вами провести такий аналітичний огляд тих подій, що відбулися останнім часом за тиждень. Що ми маємо? Ну, по-перше, це на зовнішньополітичній арені, це події в Сирії. Ми бачимо, як швидко коаліція російсько-сирійська програє. І те, що росіяни тікають, бази тікають. Сам вже президент Сирії втік з Дамаска в Москву. Родину свою теж переправив, частину в Москву, частину в Дубаї. Що нам може, як може повлияти оця війна в Сирії на нас, на Україну? Да, можливо, зараз десь хтось радіє, от кацапи получили перцю, тікають, драпають і все інше. Але разом з тим, куди може втікти більшість тих військових армії Сирії? В Ізраїль? Ні. В Іран? Можливо, якась частина, але навряд. Я вже мовчу за ті мусульманські країни, де їх просто там за їхні звірства переріжуть, переб'ють і нікому вони не потрібні будуть. Тому значна кількість цих вояк втіче до Росії. Що може їх очікувати в Росії? Мобілізація до війська. І я не здивуюся, якщо через певний час сирійські підрозділи з'являться у нас на Донбасі, на нашому фронті. Тому тут така радість, не радість, незрозуміло, тому до чого це все приведе, з часом побачимо. Ну і вчора ввечері зустрілися Зеленський, Макрон і Трамп. Нам вже, не знаю, там півроку кажуть, мирний план Трампа, Трампа, мирний план. Я з усього, проаналізувавши, зрозумів одне: ніякого мирного плану Трампа немає.
Так, були заяви "мир за добу", там ще все. Трамп всі ці заяви робив, усвідомлюючи, що він стає керівником надмогутньої країни, армії, блоку, на те, що він має могутній вплив в світі і що певні якісь розмови з Путіним можуть призвести до того, що ну, да, в Україні там піде на певні поступки і все ж таки заключать мир. Но, як ми бачимо, в параші не збираються йти ні на які домовленості. Путін взагалі боїться закінчення війни, тому що не стільки він боїться, як <clears throat> досягнути там якихось перемог, не перемог, як стосовно особистих гарантій. Кінчиться війна, і світ потихеньку почне нагибати Росію до виплати репарацій, до визнання злочинів, а злочини будуть витікати по закінченню війни такі, що і весь світ буде закликати до покарання цих злочинців. Все це Путін усвідомлює. І закінчення війни просто для нього це трагедія. Крім випадку, якщо він повністю виграє і йому Україну віддають в його обійми на з'їдання. Трамп це усвідомив. Да, в Трампа він дивився до мирних планів там його сторонників із республіканської партії, одних, других, інших. Він мав цю надію, але ця надія з кожним днем згасає. І в очах саме вчора у Франції я в нього це помітив. Лишається в цій історії інший шлях. Це дійсно мілітарний шлях досягнення миру через силу, тобто створення коаліції з одної сторони європейської, такої коаліції силової на кордонах з Росією. Тобто я гадаю, що буде збільшуватись будівництво баз, буде проведена така координація зусиль підрозділів вздовж кордону Росії, тобто будуть такі залякування Росії, будуть розміщуватись в Фінляндії, в Прибалтиці, в Польщі додаткові бази, додаткові літаки, озброєння, ракети, томагавки. З однієї сторони, з іншої сторони, будуть таки Україну пічкувати зброєю, будуть заставляти мобілізувати молодь. Я не впевнений, що Скажімо, буде якась присутність до початку перемовних процесів, до того рішення, що, можливо, там потрібно буде ввести на межі ну, між воюючими сторонами якийсь контингент, до тієї пори Захід не впустив в Україну своїх військових підрозділів. Але може дійсно сильно допомогти зброєю, літаками, озброєнням. Ну і, звісно ж, Трамп це не буде дарувати, це буде або у вигляді ленд-лізу, або буде створена якась така європейська світова коаліція, щось на кшталт Рамштайну, де будуть збиратися гроші і буде озброєння купуватися у Америки. Цим принципам Трамп не поступиться. Тому 20 січня буде початком тієї програми, того руху Трампа стосовно подій в Україні. Можливо, так, він попробує офіційно зв'язатися з Путіном, тобто, якщо до цього це щось там були зв'язки, не були зв'язки, ну це не висвітлювалось, то після 20 січня буде така попитка навести зв'язок, можливо, навіть десь провести зустріч, скажімо, в Індії чи ще десь. Я думаю, що Трамп піде на зустріч з Путіним десь на якійсь нейтральній території, але по результатам цієї зустрічі відношення Трампа до війни в Україні з Росією може різко змінитися. Ну, побачимо, як воно піде. Я ж кажу, все залежить від особистих гарантій, які будуть надаватись Путіну. Ну і його гальорці там, тим Герасимовим і тому інше. Так що ось такі ми маємо події. Ну, а так, Зеленський на козиряння Путіна там горішками своїми. Зеленський показав наші дрони, ракети, які там, то була паляниця, а тепер вже якісь там, як я вже забув, як вона називається. Коротше, дуже страшно, там така якась ураган, не ураган, пекло, во, пекло. <coughs> Ну, на 700 кілометрів дальність польоту, ну це вже гарно. Побачимо їх в дії і скільки їх буде виготовлено, теж цікаво, хоча там той вже замітив, що на номера на ракетах є 69, тобто це вже до сотні десь там в уявному може бути. Ну, Побачимо. Ось коротко все, що я свої враження, свої думки хотів вам висвітлити. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. Всім гарного дня. На зв'язку. Пока-пока. Слава Україні!